Вам дано знати таємниці Царства Божого, а тим у притчах, щоб вони, дивлячись, дивилися і не бачили, слухали і не розуміли. Луки, 8 розділ, 10 вірш. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми ще раз торкнемося притчів, але поговоримо про апокаліптичні притчі, про притчі з книги Об'явлення. Адже ми вже торкнулися і розкрили цю тему про те, що книга Об'явлення – це також є одна велика притча з малими образами і деталями. І так, як правильно розуміти притчі? Якщо ми це зрозуміємо, ми частково зрозуміємо, як розуміти книгу Об'явлення, і тоді це стане доступним. Саме цей канал предназначений не для того, щоб розшифровувати, розказувати, що, як, де, а для того, щоб кожен, хто зараз дивиться, слухає, міг самостійно прочитати книгу Об'явлення і багато чого зрозуміти. Я розумію, що сьогодні дуже багато людей заперечують, вони кажуть, або не можна читати цю книгу, або вона незрозуміла. А якщо ви читаєте, то вам потрібно читати з нами, ми вам пояснимо, розкажемо. Але той, хто шукає скарб, навряд чи він захоче його розділити з пересічним прохожим. Він захоче його знайти сам. І це буде найприємніше, навіть якщо він буде незначний в певній мірі. Так от, Слово Боже – це є скарб, який варто шукати. І неважно, як ми знайдемо, весь скарб знайдемо чи частину. Саме головне – читати і досліджувати Святе Письмо. Зрозуміло, що сьогодні є багато лідерів різних церков, вони кажуть, ви можете неправильно зрозуміти. Так, ви можете неправильно зрозуміти в їхньому контексті, як це вони хотіли би вам представити. Але зрозумійте, той, хто надихав тих, хто писали Святе Письмо, тобто Дух Святий, він поруч з тими, і хто його читає. І він обов'язково дасть вам правильне розуміння в цій ситуації Слова Божого. І так, як читати і досліджувати притчі? В першу чергу треба знати контекст. Хто говорить, кому говорить. Книга Об'явлення будемо брати об'явлення Ісуса Христа. І так, Ісус Христос говорить кому? Рабам своїм пророкам. Він передає. Далі, в яких обставинах це говориться? Коли ми читаємо перший розділ, ми його розглядали, там сказано, спільник у біді, він був на острові Патмос за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа.
Ну, скажімо, притча про доброго самарянина. Луки, 10 розділ, 37 вірш. Там вона відповідає на одне питання: хто мій ближній? Вона не описує, правильно чи неправильно зробив той священник чи левит, як ми розглядаємо. Хто насправді осликом являється в цій притчі. А що таке? Так, всі ці деталі ми знаходимо в Біблії, вони якби пояснюють нам. І вони є. Вино, масло, яке використовував самарянин, воно є символізмом в Біблії, воно розкривається, і воно пояснюється, що собою представляє. Але головна ідея, головна думка цієї притчі – призначення, хто мій ближній. Так і книга Об'явлення. Потрібно визначити, на яке питання головне вона відповідає. Далі, друге, це потрібно, вияснивши, зосередитись на цій головній ідеї, не звертаючи уваги на другорядні. Це не говорить про те, що ми не повинні звертати увагу, не помічати ці другорядні речі, ці елементи, але вони є другорядними, і ми це маємо розуміти. В більшості притч була одна головна думка, і вона просліджується від початку до кінця. Там є елементи і деталі, які доволі цікаві, але є головна думка. Допустим, тобто, таким чином ми можемо сказати, що притча – це є якби рештовки, які використовують при будівництві. Їх використовують, коли будівництво звели, їх забирають. Вони виконали головну свою роль, своє призначення. Тобто притчі – це рештовки. Вони необхідні, але необхідні, коли зводиться будинок, тому що неможливо там будувати ззовні, штукатурити, оздоблювати будівлю, якщо вона має 3 або 5 поверхів, роблять спеціальні облаштунки. Але коли зроблять, коли ми досягаємо головної цілі, для чого це зроблено, їх якби забирають. Вони якби не потрібні. Але це не значить, що вони взагалі не потрібні. І так, Дух і невіста говорить: прийди, і хто хоче, хай воду життя бере даремно. Об'явлення 22:17. Тобто, або 14 вірш. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Ось головна ціль і ідея. Ось головна задача. Це війти в місто, потрапити туди. А книга Об'явлення, якби вона веде до цього, вона показує, як туди потрапити. Друге, порівнювати з іншими місцями Писання. Притчі пояснюють принципи Царства Божого.
які узгоджуються з усім Писанням. Вони не є протиріччям. Тобто, якщо в притчі ми читаємо і знаходимо якусь думку, ідею, ми її маємо побачити, чи є вона в основних темах, пророцтвах, інших місцях. Якщо його немає, а нам здається, що саме так притча пояснює, то нам потрібно переглянути, можливо, ми її неправильно зрозуміли. Об'явлення 12.1. І з'явилась на небі велика ознака: жінка зодягнута в сонце, під ногами її місяць, а на голові її вінок із 12 зір. Це є притча. І ось певне пояснення. І снився йому сон Йосифу, і він оповів братам своїм, та й сказав: оце снився мені сон, ось сонце та місяць та 11 зір. Тут 11, тому що він якби 12-та зірка. Ось вам якби певна відповідь на цю історію, на цю притчу. Якщо ж воно в певній мірі протирічить, то навряд чи ми правильно зрозуміли цю історію, цю притчу книги Об'явлення. І саме головне – це застосовувати в своєму житті. Те, що ми знаходимо, те, що ми зрозуміли, застосовувати в своєму житті. Ісус саме так і навчав своїх слухачів, щоб змінювати їхнє життя. І так, Яків 1:2. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами. Об'явлення 18:4. Вийде народ із нього, люди мої, щоб не статися вам спільниками гріхів його. Тобто, змініться, зробіть все можливе, щоб досягти Царства Божого. І так, об'явлення – це теж притчі, але апокаліптичні, тобто, які говорять про останній час, про події останнього часу, про приготування до останнього часу, про приготування до приходу Христа. Це є притчі, які, коли Христос говорив притчі, Він говорив і розкривав природу і значення Царства Божого. А книга Об'явлення, вона говорить, як досягти, що зробити, що відбудеться і що нас очікує перед досягненням Царства Небесного або Царства Божого. Тому книга Об'явлення в певній мірі, так, там інший жанр, літературний жанр, але він дуже схожий із притчами. Притчі – це унікальний метод навчання, який відкриває глибокі істини, які незрозумілі на перший погляд читачові, слухачові. І Христос дуже багато говорив притч. І книга Об'явлення – це також слово, яке було сказано Ісусом Христом Іоаннові, для того, щоб він міг зрозуміти. І так, заклик сьогодні. Побійтеся Бога та славу віддайте Йому. І другий розділ, 5 вірш. Пам'ятай, звідки ти впав, покайся і вчинки давніші роби. Амінь.